Інформаційні підсумки середи 21 травня до вашої уваги. Вітаємо! Сьогодні розкажемо про такі події.
До небесного війська додалося. Хмельничани провели в останню земну дорогу двох захисників – Олексія Петрова та Олега Ніколаєва. Творимо відкриту громаду разом. У Хмельницькому планують розробити оновлений план дій ініціативи «Партнерство. Відкритий уряд». Транспорт для захисників. На фронт від волонтерської сили вирушать ще дві автівки.
Із героєм Олексієм Петровим попрощалися сьогодні у Свято-Георгіївському храмі. Чоловік родом із Донецька, проте більше 20 років проживав у Хмельницькому. Працював автослюсарем, до війська його мобілізували в осени 2023 року. Служив у лавах 128-ї окремої гірсько-штурмової бригади, тримав оборону на Запоріжжі, а майже рік тому зв'язок з бійцем обірвався, коли він перебував на Донеччині. ДНК-експертиза підтвердила, що Олексій Петров загинув 26 жовтня 2024 року. У нього залишились донька, батько та сестра. Вічний спочинок герой знайшов на Алеї Слави у мікрорайоні Ракове. Йому назавжди 45 років.
З дитинства була дитина, як дитина, закінчив училище, закінчив технікум, працював. Але як позвала небезпека, оця ненависна війна, він не знайшов ні одного слова відказатись, відмовитись, сховатись, ну, як по-різному буває. Він зразу тут же оформив медицинську карточку і зразу тут же поїхав на львівський полігон. Місяць був на заняттях там, проходив навчання, вернувся на запорізький напрямок. Потім його перекинули після дислокації, перекинули на Донецький напрямок. Був сміливий, був мовчазний і такий, а хто, як не я? Він все писав, окей, окей, у мене все хорошо, нічого не просив, нічого не заказував. У мене сестренка, все хорошо.
Олексія я пам'ятаю як добру, чуйну людину, завжди підтримував, веселий. Захоплення його, ну, це завжди були машини. Він свою машину мріяв довести, там якийсь там двигун поставити, щось таке у нього в планах було. У нього є дочка, вона на сході. Вона там, вони ж, ну, виросли в Донецьку. Що Іра, що Льоша, вони жили там, потім сюди переїхали вже в Хмельницький. А мобілізували його Ніби 23-й рік, якраз на день народження. На другий день нібито, 30 листопада в нього день народження.
У нього дійсно були золоті руки. Він був автослюсарем, дуже гарним, до нього багато хто звертався. Тобто він і потім і машини робив на ЗСУ, як це все почалося, повномасштабна війна. 26 жовтня сестрі прийшло повідомлення, що він зник безвісті. Весь цей час вона не втрачала надії, всі вірили, що він живий, може у полоні. Ну, всякі, знаєте, надія вмирає останньою, як то кажеться. А от не так давно прийшло повідомлення, що 99,9%, що є ДНК.
Провели в останню земну дорогу і героя Олега Ніколаєва. Чоловік народився та проживав у селі Колибань Хмельницького району. Працював на цукровому заводі. Рік тому добровільно долучився до Збройних сил України. Служив у лавах 24-ї окремої механізованої бригади імені короля Данила. Загинув 16 травня на Донеччині. У нього залишились дружина, дві сестри та племінники. Поховали героя на кладовищі у рідному селі. Олегу Ніколаєву назавжди 50 років.
Ми сьогодні зібралися тут провести в останню путь чудову людину, друга. Це мій однокласник, ми разом вчилися в одному класі, виросли в одному селі. Був дуже хороша людина, ніколи нікому ні в чому він не міг відмовити, допомогти, підтримати там в такому плані. Рік назад він пішов добровольцем, тому що так порахував за потрібне. Воював, був на Покровському напрямку, загинув під Донецьком. Був роботящий, працював на заводах, на сахзаводі, в Лабазюка працював. Від Лабазюка він пішов добровольцем. Мав сім'ю, дітей в нього не було, дві рідних сестри, чотири племінники. Племінники виросли в нього, він за них дбав, допомагав їм. Ну, як сім'я вони були дружні, одне другому ні в чому не відказували.
Звання «Почесний громадянин Хмельницької міської територіальної громади» присвоєно 75 героям російсько-української війни. Усім посмертно. Рішення про це сьогодні ухвалили депутати міської ради на черговій сесії. Відзнаки та грошову винагороду родинам полеглих захисників міський голова Олександр Симчишин вручить в п'ятницю. Вікторія Паламар детальніше.
Чергова 53-я сесія Хмельницької міської ради. Перше і найважливіше питання у порядку денному депутатів – про присвоєння звання «Почесний громадянин Хмельницької міської територіальної громади». Сьогодні його надають 75 героям, усім посмертно. Міський голова зачитує кожне прізвище, депутати голосують стоячи і одностайно підтримують рішення.
В п'ятницю на День героїв цю відзнаку я буду вручати їхнім родинам. 75 надзвичайно достойних воїнів, які, на жаль, загинули в російсько-українській війні, загинули, захищаючи українське майбутнє наших дітей. Наступне вручення відзнаки «Почесний громадянин» буде відбуватися вже до Дня міста.
Депутати вчергове передали силам оборони майно, придбане за бюджетний кошт. Це квадрокоптери, FPV-дрони, бандера-павери, реби, комп'ютерна техніка. Загальна вартість майже 18 мільйонів гривень. Підтримали обранці і запровадження відзнаки міського голови за відмінне навчання випускникам шкіл. Вона цьогоріч вручатиметься вперше і замінить скасовані Міністерством освіти та науки золоті і срібні медалі.
Ми вважаємо такий крок неправильний і впевнені, що це абсолютно ніяк не пов'язано там з совковими традиціями. Ми вважаємо, що діти, учні, які результативно і на відмінно навчалися впродовж 11 років, вони обов'язково мають отримати не просто диплом з відзнакою, а якусь нагороду, бодай і символічну насправді. Це як спортсмен, який біжить на змаганнях, коли він прибігає перший, йому вручають золоту медаль, а не просто дякують за те, що він молодець. Тому ми на рівні Хмельницької міської ради будемо вручати золоті і срібні медалі. Цього року вони будуть ще існуючого зразка, тому що ми їх купили вже, по суті, такі, які раніше були. Далі ми будемо розробляти окрему відзнаку на рівні міської ради і будемо її вручати, скажімо, вже в наступні роки, тому що вважаємо, що це максимально правильно.
Ще три власники осель в одному із сіл громади, які постраждали від російської атаки, отримують матеріальну допомогу. Загальна сума майже 120 тисяч гривень. Також депутати внесли зміни до програм родини героїв та соціальної підтримки військовослужбовців, збільшивши на них видатки. Підтримали інвестиційну програму «Хмельницьктеплокомуненерго» на 2025 рік.
Це дасть нам можливість продовжувати ремонти, реконструкцію, модернізацію наших котелень. До речі, ми буквально перед сесією за години мали зустріч з представниками GIZ, які за кошти німецького уряду працюють, і у нас намічається дуже хороший проект в частині когенерації за грантові кошти, знову ж таки. Також ми підтримали сьогодні інвестиційну програму Хмельницького водоканалу на 2025 рік, а також план перспективного розвитку на найближчі 3 роки по водоканалу. А також, що важливо, затвердили вже договір з НЕФКО, який укладав водоканал, вже підписаний, і, по суті, створили робочу групу, яка буде реалізовувати проект по отриманому гранту 2 мільйони 100 тисяч євро на часткову реконструкцію очисних споруд нашого найбільшого об'єкта водопостачання і водовідведення і встановлення сонячних панелей біля очисних споруд.
Крім цього, одним із рішень депутати запустили процес розробки просторового плану розвитку громади, але поки що коштів на цей містобудівний документ виділяти не збираються. Під кінець сесії обранці звернулися до правоохоронців через приїзд до Хмельницького предстоятеля УПЦ МП Онуфрія.
Не секрет, що багато представників цієї церкви були замішані в диверсійній діяльності, вони покривали, так мовити, російських вояків в їхніх церквах. Ми знаходили протиправну літературу в церквах, які навіть переходили в нас в місті Хмельницькому. Ця церква розпалює ворожнечу між конфесіями, сприяє незаконній агітації проти України. І що найважливіше, ці церковники ніколи не стоять на боці України. Вони ніколи не засуджують те, що російська церква в Москві, вона освячує російську зброю, освячує російських солдатів, які йдуть нас вбивати.
Загалом на сьогоднішній сесії ухвалили понад 70 рішень. Вікторія Паламар, Павло Романюк. Новини міста.
Предстоятель УПЦ МП Онуфрій мав прибути в один із храмів у мікрорайоні Виставка. Наша Дар'я Курнос працює на місці події. Інформація від неї станом на 17 годину така.
Зараз ми перебуваємо поблизу Свято-Миколаївської церкви УПЦ МП у Хмельницькому. Незабаром сюди має прибути предстоятель Української православної церкви Московського патріархату митрополит Онуфрій. Сотні активістів зібралися поблизу храму. Вони проти візиту, адже згідно із чинним українським законодавством діяльність релігійних організацій, пов'язаних із Росією, заборонена у нашій державі.
Більше про візит Онуфрія до Хмельницького дивіться у наших інформаційних випусках завтра. Ще два автомобілі пригнали з-за кордону та незабаром відправлять на фронт представники громадської організації «Волонтерська сила». Це позашляховик Nissan X-Trail, який може їздити бездоріжжям та працювати у зоні бойових дій, а також автомобіль BMW X3. Він потрібен для доставки боєкомплектів та евакуації поранених. Загалом представники волонтерської сили передали на фронт вже більше 30 автівок. Більше розповість Ірина Муляр.
Ці дві автівки представники громадської організації «Волонтерська сила» нещодавно пригнали за кордону, аби передати захисникам на фронт. Це легковий автомобіль BMW X3, який, за словами волонтера Любомира Гуменюка, потрібен для доставки боєкомплектів та евакуації поранених.
Вона потрібна для вирішення питань доїзду до нуля, так як вона не є повноцінним позашляховиком, але вона є повнопривідна. Як правило, дизельні двигуни ціняться на фронті, тому що з пальним легше питання вирішувати.
А позашляховик Nissan X-Trail може працювати безпосередньо у зоні бойових дій, адже пристосований до умов бездоріжжя.
Ми реагуємо на запити військових, наших знайомих, знайомих знайомих, друзів, навіть незнайомих військовослужбовців.
Автомобілі представники волонтерської сили доправляють зі Швеції, Норвегії, Німеччини, Польщі, Литви, Латвії, Естонії. Загалом на фронт передали вже більше 30 автівок, але перед цим транспорт у Хмельницькому діагностують.
Буває так, що вартість машини менша, ніж вартість обслуговування тої машини. Робиться аналіз технічного стану, перш за все, машина має бути на ходу. Буває таке не раз, що ми серед дороги вночі стаємо, тягнемося з шнурками, тому що машина зупинилася і вона не заводиться, виникли проблеми.
Кожна машина – це окрема історія, і до кордону вони їдуть в більшості випадків своїм ходом. Далі ми їх на кордоні забираємо і вже в Україні сідають всі, кого можна і не можна зібрати.
Більшість із переданих на фронт автівок, говорить Тетяна Виноградова, досі працюють. Втім, бували й випадки, коли транспорт зазнавав пошкоджень через ворожі удари.
Бували навіть моменти, коли мені там скинуть відео, типу, що дивись, вона все-таки ще працює, вона ще допомагає, вона живенька, вона себе оправдала.
Бувають автомобілі, які живуть дуже довго, а бувають, які живуть і день, і два можуть прожити, тому що ворог не спить, машини підриваються. Коли там чуть-чуть пошкоджено, її ще можна відремонтувати. Ну, є такі прильоти, що з машини лишається тільки одне там колесо чи частина якоїсь кузовщини. Тобто автомобіль – це розхідний матеріал, який потрібно постійно.
У зоні бойових дій, говорить Любомир Гуменюк, найбільша потреба у пікапах, адже вони здатні перевозити чималий вантаж та долати складні рельєфи. Хмельничан закликають підтримати справу донатами, адже у черзі на закупівлю наступні автівки. Реквізити можна знайти у соцмережах громадської організації «Волонтерська сила».
Наша позиція є незмінною, ми будемо працювати до перемоги.
Ірина Муляр, Ярослав Єфремов. Новини міста.
Оновлений план дій ініціативи «Партнерство. Відкритий уряд» планують цьогоріч розробити в Хмельницькому. Для цього Агенція розвитку Хмельницького влаштувала стратегічну сесію «Творимо відкриту громаду разом». У форматі світового кафе представники комунальних підприємств, громадських організацій, вишів та бізнесу пропонували свої ідеї у 5 напрямках. Хмельницький приєднався до ініціативи в 2020 році.
Стратегічну сесію у форматі світового кафе влаштували у Хмельницькому, аби сформувати оновлений план дій із впровадження міжнародної ініціативи «Партнерство. Відкритий уряд». Вона об'єднує понад 2 мільярди людей в 77 країнах світу. Хмельницький приєднався до ініціативи у 2020 році і став одним з перших міст України, де реалізували десятки успішних проєктів. Серед них єдиний в країні гуфі-центр, цифровий бібліохаб, цифровізація послуг у ЦНАПі.
Хмельницький отримав міжнародну нагороду Local Innovation Award. Відповідно, на сьогодні ми працюємо над розробкою другого плану дій, і цей захід, який ми організували, ляже в основу його більш детальної розробки. Спільно ми будемо обговорювати цілу низку тем, яка включає і муніципальні послуги, відкриті дані, інклюзію, екологічні ініціативи.
Хмельничанка Ірина Білявець – одна з 26 учасників світового кафе. Каже, такий формат є міжнародною практикою і допомагає генерувати спільні ідеї та доповнювати їх. За її столиком розробляли стратегію щодо інклюзії.
Я не маю права точно поправляти їх чи направляти, чисто заслуховуємо і записуємо. Хіба що потім вдосконалюємо. Я люблю своє місто, місто Хмельницьке мені рідне, я корінна хмельничанка. Але я сьогодні виступаю в ролі господара стола і з напрямком інклюзія. Тому я також підготувалася і дивилася приклади інших країн, то дійсно у нас ще є над чим працювати.
А тут йдеться про цифровізацію. Ольга Заславська вважає, до розвитку міста і плану дій необхідно залучати молодь.
Перед якраз цим заходом комунікували зі студентами, і ми зазвичай спілкуємося з представниками влади і доносимо необхідність і наявності, наприклад, якогось середовища в місті, де можна було проводити різноманітні заходи, і де би молодь могла організовуватись, об'єднуватись і, власне, також впливати на процеси прийняття рішень. Може бути щось на кшталт хабу, це можуть бути різні варіації. Так, от сьогодні будемо пробувати напрацьовувати подібні ідеї, можливо, знайдемо однодумців.
Стратегічна сесія відбулася у 5 раундах. Впродовж 10 хвилин кожного учасники висували ідеї та ініціативи і записували їх, а потім переходили до іншого столику.
Наприклад, щодо організації публічних заходів з багаторазовою тарою. Були спеціальні станції для миття і далі повторне використання цього посуду. Тобто ця практика є в багатьох європейських країнах і успішно працює. Крім того, я і мої колеги за столом ще пропонували заходи по озелененню міста. Один з варіантів є це, щоб запропонувати такий сервіс, який міг би вимірювати якість повітря на більш таки завантажених вулицях нашого міста, для того, аби розуміти, який там є рівень забруднення.
Напередодні у Києві на першому національному форумі координаційних рад ініціативи «Партнерство. Відкритий уряд» Хмельницький отримав відзнаку за постійний рух в напрямку відкритого врядування. А в рейтингу прозорості 100 найбільших міст України за 2024 рік наше місто у десятці. Ірина Аріон, Данило Біга. Новини міста.
Це всі новини на цю мить. Дякуємо, що ви з нами. Бережіть себе. Побачимось.